Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас на огляді Volkswagen Golf чотири тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску, один і шість ем пе і. Давайте про нього більш детально поговоримо, тому що, в принципі, цікавий екземпляр, тому що тут цікава комплектація, ну і цікавий, як ви бачите, колір. Давайте просто разом подивимося на цього гольфа. Прилад, звісно, я брати не буду. Перше, що вкидається в очі, це ось цей омивач фар. Також є противотуманна фара, ось там в багатьох гольфах там просто заглушка. Молдинг пофарбований в колір, міг би бути просто чорним. І легкосплавні диски, гарна гума, бачу замінені гальмівні диски, нові гальмівні колодки. Ось там видно, супорт не покрашений, але то таке. І давайте просто візуально пройдемося, подивимося, що так, що не так. Перше, що цікавить багатьох людей, це пороги. Як ви бачите, є ось такий нюанс, але то понятно, машина не нова, <laughs> далеко не нова, вже просто стара машина, можуть бути якісь нюанси. Позаду нічого не бачу, ніяких таких глибоких царапин, нічого немає. Фаркоп пофарбований, задня кришка відкривається, опори тримають, скло не побите, не затерте, в салоні гарно. Що є в нас в салоні? Відкриваємо під низ, є домкрат, ключ, крюк і запаска. В принципі, саме основне тут є. Рухаємося далі. В цьому місці, де ручка не підгнила, все нормально, значок такий нормальний, не вигорівший. І йдемо далі. Бампер ніде не відстає, все в зазорах, все нормально. Та сама історія і позаду з лівої сторони, з порогом підгнив поріг. Ось така ситуація. Дверки всі відкриваються, все коректно працює. Карти ось в цьому місці вже перешиті. Так само вони і перешиті і попереду, як ви бачите. Це болячка в гольфа, вони часто обвисають, і то, що вони перешиті, це навіть плюс. Проєми не дуже зашуровані, є пару царапок, але незначних. Салон в досить гарному стані, стеля чуть-чуть ось там в кінці підвисла, але так в цілому не висить, на голову не падає. Є Єва килимки позаду, ну і попереду. Рухаємось до передньої частини автомобіля. Зеркала колір, легенька притертість тут бачу. І, в принципі, та й все. Бампер трошки відрізняється від крила, теж не думаю, що це критично і, в принципі, нічого страшного. До речі, автомобіль затонований. З мінусів також це лопнувши лобове скло, його треба замінити, це десь коштує сто доларів. І давайте перейдемо наперед, подивимося, що тут попереду. По комплектації чотири склопідйомники, ось такі ці гарні ручки, не soft-touch, бо якби soft-touch, то вони б просто позлазили. І ось так виглядає салон. Трошки понятно, що є сліди використання. Ось так виглядає кермо. А, от ще знайшов один фейл. Ось тут є такий нюанс. На одометрі показано сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Якщо чесно, я їм не вірю. З плюсів є підігріви сидінь, є підстаканники, є клімат-контроль, магнітола, пахнючка, ще одна пахнючка, та й в принципі все. Про те, що тут гарна комплектація, говорить також ось цей ручник. Він обшитий шкірою.
І, в принципі, все. Є підлокітник, як і в всіх гольфах, нічого такого. В принципі, якщо дивитися на цього гольфа і зрівнювати його з іншими по комплектації, то цей гольф доволі круто серед них виділяється. Немає тут єдине, що, напевно, це люк. Хоча, якщо дивитися на Golf чотири в цілому, то їх дуже багато різних, вони всі як ніби в різних комплектаціях. Від кришки відпала ось ця штуковина, в принципі, на роботу двигуна це не впливає, не бачу, немає захиста двигуна. Акумулятор вроді би не самий старий тут. Стакани на місці, все на місці, все в гарному стані, точки всі є. Залита омивачка, залитий антифріз. Далі масло, подивимося, коли мінялося. Масло, не думаю, що давно мінялося, небагато на ній наїздили. Ну і ціна цього автомобіля, скільки ви думаєте, за двадцятип'ятилітній корч, скільки ми хочемо? Того, що для багатьох це корч, для багатьох це дуже класна машина. Всі ці машини люблять, але як-не-як роки беруть своє, є там місця, де машина підгниває. Але при цьому цей автомобіль набагато кращий багатьох там свіжіших машин, так би мовити. І ціна цього автомобіля чотири тисячі п'ятсот доларів. Якщо вас даний автомобіль зацікавив, звертаємося за контактами в описі до цього відео. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.